Без назви так лаконічно презентує свою першу персональну виставку робіт художник і дизайнер Василь Равлюк. Попри те, що вже 10 років мешкає і працює у столиці, дебютний вихід до глядача здійснив у рідному Івано-Франківську. Збірка ілюструє кілька напрямків його багаторічних творчих пошуків. Перша частина експозиції у виставковій галереї «Арт-на-Мур» – це акварельний живопис. Одразу дві серії, одна з яких під назвою «Стаф» красномовно свідчить про любов до давнього домашнього улюбленця песика на ім'я Грант. Інша ж є результатом мандрів Грецією та Кіпром, з яких привіз численні замальовки і світлини. Враження вилилися у низку пейзажів із теплим і затишним колоритом.
Це все створює навіть певний романтичний такий зміст в цьому. І в тонах воно все-таки передається таке ніжне.
Олійний живопис автора далекий від класичних канонів. Це швидше дизайнерські, аніж мистецькі експерименти із фарбою та різноманітними форматами полотен, однак без візуального хаосу. Натомість із гармонійною імпровізацією на фруктову яблучну чи анімалістичну тему жирафів. Перегукується з останніми і розпис керамічних тарелів, на них фігурують корівки, а поруч мозаїки зі спалених сірників. Серія ліній із гіпнотичним ритмом та навіть портрет із прозаїчного побутового матеріалу, який знайшов вторинне застосування у мистецьких творах, байдужим не залишає жодного із глядачів. Поетапне створення цих експериментальних робіт, розповідає автор, забирає чимало часу, а народився задум цілком випадково.
Випадково дуже просто. Завжди користуємося ж сірниками в побуті, коли в якийсь момент в якомусь місці назбиралась їх деяка кількість, само собою, здається, склалось в якусь таку простеньку композицію. Ну, прийшла думка, почав експериментувати.
38-літній художник – учасник численних колективних виставок, аукціонів та проєктів здебільшого актуального постмодерного спрямування. Чимало робіт Василя Равлюка нині зберігаються у приватних домашніх колекціях, адже вони органічно доповнюють авторський дизайн інтер'єрів, яким паралельно займається митець.
Роботи представляють дизайнерський якийсь напрямок в мистецтві, досить якісного такого мистецького дизайну, що є зараз дуже актуально в нас, в нашому мистецтві, навіть в нашому місті Івано-Франківську, оскільки нефахові речі заполонили масово ринок. І, власне, на цій виставці людина може прийти і подивитися, ознайомитися з мистецькими, дизайнерськими речами. Василь Равлюк не закладає якихось філософських концепцій і ідей в свій живопис, в свої роботи графічні. Його така основна відмінність, що він експериментує, зокрема з барвниками, експериментує з матеріалами, технічно і досягає якоїсь такої професійної довершеності в роботах.
Оксана Квітнева, Віктор Костенюк. Новини 402.